Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу новий сайт, де можна заробляти криптовалюту, різну криптовалюту, їх тут близько 12, можна заробляти, використовуючи кран та інші способи, про які я вам розповім. Відео не буде довгим, це відбуватиметься швидко. Пройдемося цим сайтом, зрозуміємо, як заробляти і виводити зароблені гроші. Почнемо працювати. А для початку запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, ділитесь з друзями моїми роликами, і незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Заходимо. Є у нас ось така наша сторінка, зліва бачимо меню, ми можемо заробляти на коротких посиланнях, нам надаються тут аж 13 доступних посилань. Наприклад, давайте натиснемо, подивимося. Ой, ні, зверху попередження бачимо, щоб використовувати короткі посилання, потрібно заповнити 5 претензій кожен день, і короткі посилання скидаються через 24 години. Давайте подивимось, як це робиться. Ми натискаємо на коротке посилання. Тут пропонують вибрати нам монету, їх кілька. Тут Tron, Dogecoin, Solana, Shiba, Bitcoin Cash. Я вибираю Litecoin і натискаю «Відіслати». І все, нам дають все-таки попередження червоним, що потрібно пройти 5 кранів, тоді буде доступне нам ці посилання. Ми йдемо до крана. В лівій колонці меню ми натискаємо кран, як працює кран. Тут також заходимо і вибираємо монету, теж є різні монети, дивіться, саме Bitcoin. Bitcoin немає, є Bitcoin Cash, це друга криптовалюта. Я буду вибирати саме Litecoin. В мене є і Dogecoin, я трохи збираю, і Litecoin. Дві монети ці буду збирати, внизу проходимо капчу, вона не складна. І натискаємо вже на «Погодиться», тобто забрати прибуток. Але вискакує ще цікавий момент, дивіться, потрібно вирішити приклади. Таке завдання нескладне, 6 плюс 3, 6 мінус 3, вибираємо правильну відповідь, вибираємо літери, які тут ми бачимо, і вже через 2 хвилини нам надасться наступний кран. Ось так все працює. Кожні 2 хвилини у нас є кран.
І третій спосіб тут, як заробити, це реферальна програма. Кожен у кабінеті має реферальне посилання, де ви можете отримати додаткову нагороду, просто запрошуючи своїх друзів на нашу платформу. Скільки я зароблю? Ви можете заробити 25% від заробітку своїх друзів. Коли я отримую реферальну виплату, миттєво ваші нагороди за рекомендацією будуть додані до вашого облікового запису миттєво, коли ваш друг запрацює з крана. Немає особистих рефералів, немає кілька облікових записів, рекомендація з однієї IP-адреси не дійсна. Це те, що не можна робити і те, чого немає. Далі, щоб виводити з цього сайту, щоб вивести з цього сайту, натискаємо на виплату, з'являється ось таке віконце. Ми вибираємо монету, я оберу Litecoin. Дивіться, тут буде баланс ваш, потрібно вибрати гаманець, вибираємо Faucetpay, і ось тут потрібно, щоб у вас була вказана адреса Faucetpay, саме електронна пошта, на яку ви реєстрували гаманець Faucetpay. Не окремий гаманець, не окремий адрес кожної криптовалюти, а саме електронна пошта самого гаманця. Потрібно перейти в налаштування, це справа вгорі знаходиться, тут вибрати, тобто вказати адресу електронної пошти Faucetpay. Чітко тут написано. На пошту прийде пароль одноразовий, тобто код, ви його вкажете, і гаманець Faucetpay тут збережеться. Тоді можна буде вільно виводити на гаманець абсолютно будь-яку монету. Ви вибрали Dogecoin або Bitcoin Cash, все що завгодно. Вказуйте суму, яку хочете вивести, натискайте «Виплата». І на гаманець вже приходить та монета, яку ви вибрали, абсолютно будь-яку, яка тут вказана. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Я всіх рада вас там бачити.
Сайт цей дуже простий, складного нічого тут немає, все видно, все зрозуміло, розбиратися не потрібно, дизайн дуже простий, проєкт складності не викликає. Буду продовжувати заробляти на цьому сайті без вкладень. Дякую, що зайшли на мій канал, дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду надалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей! Побачимось! Все буде Україна!